Відбувається насправді дуже проста річ. Продовжуються кримінальні переслідування, але діючий режим весь час вибирає все нові і нові, все паскудні і паскудні форми цього кримінального переслідування. Мою справу слухає, очевидно, незаконний склад суду, тому що справу по закону повинен слухати один суддя. Вони призначили трьох суддів, призначили до складу суду Інну Отраш, яку всі знають, яка вочевидь пов'язана з адміністрацією президента. І це все свідчить про одне єдине, що у них навіть немає суддів, які готові слухати цю справу. Головуючий сьогодні дуже нервував, головуючий сьогодні не знав, що робити. Єдине, що, оскільки прокуратура позбавила мене можливості заявити захисника на цій стадії, вони змушені були оголосити перерву до того, як я не залучу захисника, і справу перенесли, не починаючи слухати, на наступну п'ятницю на 11 годину ранку. Але я ще раз підкреслю, очевидно, що справу вже слухає незаконний склад суду. Вони так само могли призначити 5 суддів, або 7, або 10, або 15. Це теж не передбачено Кримінально-процесуальним кодексом. Це свідчить лише про одне. Вирок уже готовий, вирок їм залишилося лише оголосити, але вони хочуть тотально контролювати цей вирок, щоб, не дай Боже, той один суддя, який слухає, щоб він не зірвався і, бачачи, що в матеріалах справи нічого нема, випадково не виніс законне рішення. Тому вони посадили туди Цербера Отраш, яка писала особисто на мене доноси в Службу безпеки України, яка не процесуально спілкується з Окунською. Всі докази сьогодні цьому були подані, однак суд це не цікавить. Суд буде слухати справу в гірших традиціях справ Тимошенка, в гірших традиціях справ Луценка, як вони це робили вже на досудовому слідстві. Ще раз підкреслю, я жодним пальцем не торкався цієї людини. Я в розлученні знаходжусь 5 років. Всі 5 років я цю людину практично не бачив. Її використовують, як використовували ту жінку, яка заявила про її нібито зґвалтування В'ячеславом Чорноволом. Це така сама людина з таким самим рівнем моралі і з таким самим рівнем усвідомлення себе в цьому житті. От і все. До речі, це не